Оля, наш любимий адміністратор.
Розказуй.
Це адміністратор нашого притулку, так.
Та, вона адміністратор притулку. Та.
Вона була... Чекай, Цибулька, ти зараз знову мікрофон знімеш. В неї була лапка зламана, і ми везли її в клініку. І потім вона вирішила, вже повернулася до нас, <laughs> вирішила залишитися у нас.
Починається там обхід притулку, вона всюди все обходить з тобою, всюди зайде.
Так. Цуциків маленьких бавить, котиків маленьких бавить теж.
Всіх, всіх.
Так, <laughs> так що вона нам допомагає.
З всіма дружить. Розказуй. Він вміє сміятися. Ну, в нього вже там зуби такі старчеські, але сміятися він вміє. Покажи, як ти смієшся. Так, так, ми вміємо сміятися. Він з стоянки на Довженка. Він там прожив все життя. От, і ну, коли захворів, то його хотіли приспати. І він вже отак в нас 2 роки живе і лікується. Він з Почаївської лаври. Угу. Там його і ще одного собаку, не знаю, як воно так, чи одночасно, чи просто так співпало. Двох збила машина. І обоє спинальники. Другий був старенький, він у нас прожив півроку і помер в клініці. А Помагайлик, то ну, вже скільки, вже, мабуть, більше 3 в нас живе.
А чого він допомагає?
Чого? Бо в нього он там є матрасик, на якому він спить. І коли йому його перестеляють щодня, він допомагає це робити. <laughs> Він залазить, оце все, і того він нас <laughs> помагайло. Помагайлик. Так, що тут? Хто тут? Хто тут, що тут?
Люкі, незворушний Люк.
Це родина з кемпінгу.
Він боїться повідка. Він прям, коли хочеш, зачіпаєш повідок, він присідає і його треба прям тягнути.
Оце мамуся, і було їх 4.
Він хоче гуляти. Він був раз вирвався у нас.
Одне нещодавно віддали.
Вже трохи є навіть.
Щоб прилаштувати, це насправді ну, досить клопітка праця. Це дуже багато постів, це дуже багато поширень, це телефонні дзвінки, це треба просити умови. Ну, прилаштовувати це не просто так, щоб взяв і віддав кому-небудь, бо хтось хоче взяти. Ну, ми насправді, ну, як сказати, вершимо їхню долю. Тобто, ну, від нас залежить, куди вони потраплять. Ну, ти все одно на 100%, навіть при тому, що ти там просиш в людини соціальні мережі, доставляєш додому і просиш умови перед тим. Ну, на 100% ти ніколи не можеш бути впевнений, що все буде добре, але якось, дякувати Богу, в більшості так є.
Ну, реально, це, ну, кільком дівчатам осягнути неможливо, попри те, що, ну, люди ще і працюють, і мають сім'ї, і дітей. Насправді це, ну, зовсім непросто. Ну, якщо люди адекватні, то просимо, ну, так і так. Якщо ви вже бачите, можете, то доставте в клініку, ми допоможемо зі збором, допоможемо з прилаштуванням. Ну, якби отак. Просимо про перетримку часто, тому що, ну, ми не можемо, не маємо можливості всіх помістити тут. Пости. І це, ну, не раз там 2 тижні або ще щось, це потрібно постійно. Кожних кілька днів ти постиш, розкидаєш по групах, закидаєш сторіси. Нещодавно наша підопічна Моллі, ну, тепер її звати Мілі, вона прожила в притулку, ну, від цуценяти. Вона поїхала в родину в Нідерланди. Її запостили, от, і жінка наша з Одеси, живе в Нідерландах вже давно, вийшла там заміж. От, побачила цей пост, написала, почали контактувати, все поговорили, розпитали, ну і так домовились. Потім, щось таке гарне, в нас троє привезли сюди в притулок, жінка.
Кошенят троє.
Троє лишайних кошенят.
Такі страшненькі були, такі прям.
Вони були такі, ну вони були просто жахливезні. Вона їх десь знайшла на смітнику. Ну, зараз вони живуть в одній родині. Це подзвонила спочатку жінка і взяла зі Львова, взяла одну сестру. І ми так були на зв'язку, от вона там у мене в Фейсбуці теж в друзях. Ну і якось так слово поза словом, вона каже, мені так жаль, ну я би, напевно, взяла оцю другу ще. Ну, я там втішилася, кажу, ну та супер. Каже, ну а як буде та третя? Їй ж буде самій страшно, і ото все. Каже, ай, відправляйте двох.
Вийшла акція 2+1. <laughs> Так.
От, і вона такі смішні фотки скидає, що вони там троє сидять на підвіконнику, дивляться за пташкою одним боком, в один бік, всі три повернуті.
Буля, ходи сюди. Буля. На.
Котів простіше, цуциків теж простіше. Ну, дорослих, знаєте, в нас, ну, люди ще є з такою ментальністю, ну, то ай, 10 місяців то вже завеликий. Чого завеликий? Ну, типу, хоч роки вже пояснюєш людям, що от, ну, як ви будете відноситися до собаки, так і буде. От і все, в будь-якому віці. Ну, от у мене є теж, моїй собаці вже скоро 17 років, одній, другій 12, а третю, оце так сталося, що я була пішла на день народження до нашої волонтерки, до моєї коліжанки на озерах. І там оці альтанки, і прийшла собачка Така теж, ну, якби невелика. Одна лапка отак, от, і видно, що старенька. Ну, ми її забрали. Я взяла її на перетримку. От, я її прилаштувала. Але ну так мені, ну як вам сказати, так мені було, ну так, я її привезла, і жінка її, ну, взяла, вела додому. От, і вона, бідна, ставала і все оглядалася за мною, і оглядалася. Ну, і мені отак теж недобре, думаю, ну, не можеш всіх забрати, і додому не <laughs> можеш всіх забрати. Думаю, ну нехай йде, нехай живе. Ну, коротше, жінка зранку дзвонить і каже, боже, вона бідна цілу ніч так плакала, так плакала, я не знаю, що я кажу. Давайте. <laughs> От, ну і так якось вийшло. І вона старенька, ну але ми прекрасно живемо.
Знаю, знаю. То.